Поцілувало літо осінь, обійняло зелену даль і полетіло в небо просінь, лишаючи в серцях печаль. Печаль війни із холодами, з кущів все дивляться хрести, могили вложені рядами, і погляд з них не відвести. В огнях, сиренах потопає, війна ніяк не відпуска. Та осінь щиро пригортає і жовтим кольором стіка. Осінь доходить до середини, а війна ніяк не відпускає. Але я впевнений, що рано чи пізно, краще нехай рано, Україна повинна перемогти. Перемогти те зло, яке кожного Божого дня суне на Україну і погрожує всьому світу. Як завжди, прошу всіх вас, друзі, допомагати нашим славним героям, захисникам і захисницям, хто чим може, навіть щирими молитвами. Як завжди, всім вам бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові, янгольської опіки, нехай охороняють кожного з вас янголи-охоронці, світла пам'ять і Царство Небесне нашим загиблим захисникам і захисницям, героям, які кожного Божого дня гинуть і рискують своїм життям і здоров'ям. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.